Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. В дощ мокрий, у вітер ледь не збитий з ніг. Полтавці скаржаться на жахливі умови очікування транспорту на зупинці «Нова четверта поліклініка». На дворі плюс все вищий, проте любителів зимової риболовлі це не зупиняє. Відкритий чемпіонат Полтавської області із гірськолижного спорту пам'яті Тараса Черкаського стартував неподалік Полтави. А тепер про це та інше більш докладно. Зупинка без жодних зручностей. Нова четверта поліклініка у Полтаві. Тут немає лавки, немає навісу, немає навіть розмітки пішохідного переходу. Полтавці нарікають на необлаштовані місця для очікування громадського транспорту. Більше дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Замість комфорту – металеві гвинти. Так говорять про зупинку «Нова четверта поліклініка» полтавці. Зручностей, кажуть місцеві, взагалі жодних тут немає, де очікувати на громадський транспорт.
В случай дождя, щоб люди могли де сховатися під козирьок якийсь, щоб було на що сісти. Люди приїжджають в поліклініку похилого віку або хворі, щоб могли посидіти.
Доньці пані Світлани через відсутність розмітки пішохідного переходу біля цієї зупинки довелося йти шукати зебру далі, бо переходити тут дорогу страшно, каже полтавка.
То дуже часто аварії, ну, бувають, дуже часто. Отут на цьому пішохідному переході.
На зупинці по інший бік дороги лавка є, проте зламана. Її небайдужі полтавці накрили дошкою, щоб хоч якось сидіти, чекаючи автобус чи тролейбус, говорять полтавці.
Роблять, бачите ж, як оце. Що це сів та посидів, та куди ж посидиш?
Як повідомили у прес-службі міської ради, зупинка «Нова четверта поліклініка» входить до одного з проєктів капітального ремонту зупинок. Однак терміни залежать від того, чи виділить фінансування депутатський корпус міської ради.
Екс-заступника керівника управління податкової служби Полтавщини видала Німеччина Україні. Понад 2 роки він перебував у розшуку. 3 березня на міжнародному пункті пропуску Краківець у Львівській області правоохоронці з-за кордону передали затриманого працівникам Державного бюро розслідувань. Його підозрюють у допомозі одному із полтавських підприємств ухилитися від сплати майже 1,3 мільйона гривень податку. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, повідомила спікер ДБР Ольга Чеканова.
Він ініціював позапланову перевірку підприємця, за результатами якої був складений акт із заниженою сумою податкових зобов'язань. Надалі службовці надіслали податкове повідомлення рішення із заниженим податком на додану вартість і, відповідно, нижчими штрафними санкціями. Це дозволило підприємству уникнути сплати значної суми податків до бюджету. Експосадовець підозрюється у пособництві в зловживанні службовим становищем, використанні службового становища, що спричинило тяжкі наслідки, а також у пособництві, складанні та видачі завідомо неправдивих офіційних документів, вчинених організованою групою. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років.
Попри плюсову температуру на полтавських водоймах десятки рибалок. Зимова риболовля навесні – заняття ризиковане, застерігають рятувальники та наводять статистику. Цієї зими на водоймах області загинуло двоє людей. Із тими, хто досі випробовує кригу на міцність, спілкувалася Ольга Козіна.
Чи лід нормальний, чи міцний?
Хороший. Льод такий, як видержить 10 чоловік на місці будуть стояти, видержить.
Попри весняне потепління, температуру плюс 8 та суцільні підталини, полтавські рибалки вийшли на лід. Лише на одній ділянці річки до 20 таких любителів зимової риболовлі. Яка товщина сьогодні?
Сьогодні вона до 10 сантиметрів, ні, до 7, до 10 сантиметрів.
Якщо там, де рибалить Анатолій Семенович, товщина криги, за його словами, сягає 10 сантиметрів, то є місця, де вона ще товстіша, переконує рибалка Роман. Додає, хоч поки що клює лише дрібнота, захоплює сам процес.
Вот наискось видно. Ну, сантиметров 20 есть. Сантиметров 20, безопасная толщина 7-8 сантиметров. Потепление ж не резко, оно ж не резко тает. То есть ничего нас не испугало. Можно снять, если ближе подойти, наискосок видно толщина льда. Сподіваємося на кращий кльов.
Так, ми ще в суботу будемо виходити, а там уже буде справа.
Від початку року на водоймах області сталося 4 нещасні випадки, внаслідок яких двоє людей потонуло, а четверо були врятовані. Серед них двоє дітей, говорить речниця ДСНС України у Полтавській області Світлана Рибалко.
Два випадки із загибелью сталися наприкінці січня та на початку лютого поточного року у Миргородському районі. Щодо рятувальних операцій на воді, один із випадків стався на річці Дніпро, коли за допомогою аероглісера з крижини врятували двох чоловіків. Останній випадок порятунку також відбувся на річці Дніпро. Це у місті Кременчук. Двоє дітей вийшли на тонку кригу та провалилися. На щастя, свідками тоді стали цієї події дорослі, які до прибуття рятувальників змогли врятувати дітей.
Рятувальники вкотре нагадують, виходити на кригу під час відлиги вкрай небезпечно.
Пожежа у двоповерховому приватному будинку по вулиці Івана Франка у мікрорайоні Поділ у Полтаві. Сталася вона увечері 4 березня. Рятувальники викликали господарі. Вогонь знищив покрівлю на площі 100 квадратних метрів та домашнє майно, що було на горищі. Як повідомив пресофіцер рятувальників Полтавщини Костянтин Лисенко, ймовірна причина загоряння – несправність димоходу житлового будинку.
По прибуттю на місце події покрівля вже горіла відкритим полум'ям. О 21 годині 55 хвилин пожежу було ліквідовано. Вогнем знищено домашнє майно, яке знаходилось на горищі, а також пошкоджено покрівлю на площі 100 метрів квадратних. Врятовано даний житловий будинок від знищення полум'ям. Від Державної служби надзвичайних ситуацій на місці події працювало 15 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежної та спеціальної техніки. Ймовірна причина – несправність димоходу.
Тюльпани від 54 до 80 гривень, троянди від 100. У Полтаві квіткові магазини готуються до свята 8 березня. Флористи формують як звичайні букети, так і композиції у кошиках, а також новинку – квіти у колбі. Чи зростуть ціни на них у сам день свята, дізнавалася Іванна Дімова.
За кілька днів до 8 березня Полтава потопає у квітах. Тюльпанів на будь-який смак. Рожеві, жовті, білі, з бахромою та у формі лілій. Сьогоднішні ціни триматимуться до самого свята, обіцяють продавці.
Тюльпани у нас власного виробництва, тому вони завжди у нас є з того моменту, поки вони почали цвісти. Тюльпани 60-70 гривень за штучку. Троянди в районі 100-150, тут також є голландська троянда, є місцева київська.
Тюльпани цього сезону дорожчі, ніж минулого року, говорить флорист Наталія. Все через високу ціну на самі цибулинки весняних квітів.
В цьому році дуже дорога луковичка, ну, цибулинка, того що вона подорожчала вже, як приїжджала, в два рази. Тобто, якщо в минулому році ми продавали 50-60, в цьому році вже 60-70, хоча потрібно було б і більше, ну, але ми розуміємо, якби і людей, що зараз все здорожчало.
Вирушаємо на ще один квітковий ринок у Полтаві. Тут ціни на квіти практично ідентичні. Вартість букету залежить не тільки від довжини квітки, а й від її сорту, розповідає продавець Тетяна.
Тюльпанчики 80-70 гривень, а розочки, трояндочки от 100 гривень до 180 гривень. Також у нас є і корзинки з весняних квітів. Ціна від 400 до 1000.
Заїхали і в один з квіткових магазинів міста. Тюльпани тут виявилися дешевшими – по 54 за штуку, а троянди можна придбати, починаючи від 30 гривень.
Замовляли троянди, тюльпани, різноманітні екзотичні квіти, типу піонів, аксопеталума, тобто незабудка, там, хамелатіуму, тому різному. Ми формуємо також композиції квіткові, Туди вставляється губка, це все підраховується, і на ваш бюджет можна скласти будь-яку гарну корзинку. Можна також скласти зайчика туди і також додати квітів.
І хоч до жіночого дня не так і далеко, телефон уже гарячий від дзвінків із замовленнями, каже пані Надія.
Ми вже відкрили передзамовлення на 8 березня, приймаємо як корпоративні замовлення, так і просто там маму, бабушку порадувати, дівчину.
Новинка ж цього флористичного сезону – поруч зі звичайними для всіх букетами та корзинками колби з квітами. Тож кожен знайде щось на свій смак та гаманець.
І сьогодні стартував відкритий чемпіонат Полтавської області із гірськолижного спорту пам'яті Тараса Черкаського. На нього з'їхалися учасники з Полтави, Миргорода та Києва. Змагання триватимуть 2 дні. Подробиці у сюжеті нашої знімальної групи.
До своєї цілі прямує 10-річна лижниця Валерія із Полтави. Дівчина вп'яте бере участь у відкритому чемпіонаті Полтавської області з гірськолижного спорту.
Я просто люблю лижний спорт і хочу стати спортсменом. Їздила на збори в Драгобрат, потім виступала на всяких інших змаганнях.
Не менш ефектно фінішує 11-річна спортсменка Дарина з Полтави.
Я плохо проехала. Ну нічого, мені страшно за результат. Ну, головне, що математику пропустила. У мене адреналін хлище. Зараз звук польється. У слідчій спробі точно поїду краще.
10-річний Нікіта – учасник з Києва. Найголовніше у таких змаганнях, говорить, впевненість.
Мама казала, що потрібно підготуватися, бо ми їдемо в Карпати на канікулах. Я потім почав займатися ще. Ну, я там з 5 років займаюся лижами, тому потім я знайшов собі команду.
Восьмий рік поспіль цей обласний чемпіонат присвячують пам'яті Тараса Черкаського. Це полтавський гірськолижник, переможець і призер багатьох всеукраїнських та міжнародних змагань, а також член національної збірної команди України. У липні 2017 року хлопець потрапив у ДТП. Йому було лише 20, говорить його мама Ірина Черкаська.
Веселий, позитивний, все легко, все просто. От не було складнощів, знаєте, оцих таких надуманих в нього. Тому дуже багато друзів, не було конкурентів, не було противників, були тільки друзі.
Триватимуть змагання 2 дні. Учасники мають об'їхати усі фігури та усі фішки. Збивати їх не можна, говорять фахівці.
Сьогодні ми проводимо спеціальний слалом в дві спроби. Завтра ми проводимо слалом гігант теж в дві спроби. Переможця вирішує, у нас є система хронометраж, який определяє старт-фініш. Хто швидше приїхав, той і виграв.
На відкритому чемпіонаті Полтавщини з гірськолижного спорту зібралися учасники з Полтави, Миргорода та Києва.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.